Всім доброго дня! Починаю запис відеоінструкції для створення вашого фільму. Ось ми відкриваємо посилання, яке я вам, наприклад, додав в вашу практичну роботу онлайн-редактором. Так, можете скористуватися будь-яким онлайн-редактором. Я зараз буду показувати, як створити ваш фільм за допомогою цього редактора. Натискаємо «Створити проєкт». У нас з'являється таке вікно. Ось тут знизу у нас часова шкала, з якою ми будемо працювати. Щоб створити ваш фільм, вам спочатку потрібно завантажити на ваш комп'ютер картинку, яка буде на початку вашого фільму, та відео якесь, яке ви хочете використати для того, щоб було в вашому фільмі, або записати себе та створити відео самостійно. Так, ми натискаємо кнопочку ось тут «Медіа», «Додати файли», і шукаємо той самий малюнок, те саме зображення, яке ви завантажили собі в інтернеті. У мене ось ліцей. Натискаємо «Відкрити» і бачимо, що воно у мене вже додалося ось сюди внизу в часовій шкалі. Нам потрібно, щоб воно у нас було не 5 секунд, наприклад, а 2 секунди. Тому ми можемо це змінити або ось тут перетягнувши за цей бігунок і поставити його до 2 секунд, так, або ось тут в налаштуваннях обрізати і змінити ось тут на 2 секунди за допомогою клавіатури. Все, ми зробили це нашу фотографію на 2 секунди нашого відео. Тепер я ще хочу показати ось цей червоненький бігунок, він позначає, який кадр ми хочемо зараз з вами переглянути та з якого кадру почнеться відтворювання, якщо ми будемо натискати на цю кнопочку Play. Так, <clears throat> тепер нам потрібно додати надпис на назву на нашу фотографію. Нам потрібно натиснути на кнопочку Текст, обрати шрифт, який ми будемо писати нашу назву. Наприклад, давайте беремо перший, і бачимо, що в нас ось тут з'явився об'єкт, текст, так, і ось тут текст. Нам потрібно ввести текст на нашому малюнку. Мій улюблений ліцей. Мені потрібно обрати іншу мову. Мій улюблений ліцей. Все ввели. Улюблений, так, можемо виправити. І тепер, щоб його було краще видно, ми можемо змінити ось тут колір нашого шрифту, нашого тексту. Ось так перетягнувши, наприклад, на синій. І ще можемо додати обводку і зробити її білою. Так, ось таким чином ми це налаштували і переміщуємо наш текст ось по центру. Ось, бачите, навіть підказується нам, де цей центр у нас знаходиться. Все, ми таким чином вже зробили першу таку дію, додали малюнок і назву нашого фільму. Бачимо, що назва нашого фільму буде відтворюватися саме стільки, скільки у нас є зображення цього малюнку.
Тепер нам потрібно додати відео, яке або ми зняли, або знайшли в інтернеті. Також натискаємо на плюсик, медіа, додати файли і знаходимо те відео, яке ми завантажили. Ось це відео я знайшов, додаю. І ми бачимо, що у нас ось тут воно з'явилося. Так, але якщо у нас один над одним будуть ці об'єкти, вони будуть відтворюватися одночасно. Нам це не потрібно. І ми перемістимо наше відео після нашого малюнку. Ось сюди. Переміщаємо його, все. І тепер, якщо ми запустимо наше відео, давайте запустимо десь звідси, то воно буде відтворюватися один за одним.
Вместе со всем микрорайоном.
Так? Але ми чуємо, що є у цьому відео є свій такий аудіокоментар. Нам всі потрібно цю аудіодоріжку видалити. Обираємо наш об'єкт, ось це відео, так? І ось тут знаходимо в налаштуваннях аудіо, вкладочку аудіо, обираємо її і натискаємо «Відділити звук». Бачимо, у нас з'явився новий такий шар зі звуком нашого відеофайлу. Ми його просто кнопочкою Delete видаляємо. Видалили все. Якщо ми зараз запустимо наше відео, то ми ніякого звуку не почуємо. Тепер ми можемо додати ще фонову музику на наше відео. Ви можете скористатися або бібліотекою контента. Бачимо, ось тут можна додати музику, зображення, стікери якісь, так. Ось, наприклад, можете зайти в музику і обрати якийсь музикальний файл. А можете скористатися інтернетом, знайти якусь музику, як я це зробив. Повертаємося в медіа, натискаємо «Додати файли», і ось ця музика, яку я завантажив собі раніше. Відкриваю, бачимо, що вона додалася. Але вона додалася в нас, і вона набагато, цей музикальний файл набагато більший, ніж моє відео, яке я вставив сюди. Бачимо, відео закінчується, а аудіо ще продовжує йти. Якщо ми так збережемо, то тоді відео закінчиться, буде йти музика, а екран буде сірий, чорний і нічого не буде показуватися. Тому нам потрібно зменшити наш аудіофайл до розміру нашого відео. Натисніть кнопочку «Вписати», і ви побачите весь ваш проєкт ось тут на вашому екрані. Весь. І ось відео закінчується, нам просто потрібно наше аудіо обрізати до розміру нашого відео. Ось сюди десь його підводимо. Все, ми це зробили, і потім ще раз натисніть кнопочку «Вписати». Це кнопочки масштабування в цьому редакторі. Натискаємо «Вписати», все, наш проєкт повністю вписаний в екран нашого комп'ютера, нашого пристрою. І ось давайте тепер поставимо бігунок на початок, спробуємо запустити наше відео. Бачимо, що музика вже є і все добре працює. Тепер я хочу ще, щоб ця фонова музика, ми її обираємо цей об'єкт, щоб вона звучала тихіше, тому що ще потрібно додати мій коментар до цієї музики. Обираємо гучність і ставимо, наприклад, її десь на 25-30%. Там такі, ось, ну, скільки ви можете налаштувати це вже, як вам більш подобається. І зараз музика вже буде звучати набагато тихіше.
Так, тепер нам потрібно додати ще наш аудіокоментар. Ось тут в цьому редакторі в нас є можливість записати його одразу. Ось тут є кнопочка «Запис». І ми можемо обрати, чи ми будемо записувати одразу камеру і мікрофон, і ви таким чином можете одразу записати себе, одразу записати свій голос, так, і викласти це відео сюди, додати замість цього, яке я знайшов в інтернеті. А можете просто знайти якесь відео в інтернеті і накласти на нього свій коментар, вимкнувши камеру, залишивши мікрофон, натискаємо кнопку «Далі». Браузер нас питає, чи дозволити використовувати мікрофон, дозволяємо цього разу. Так, мікрофон вже, бачите, працює. Натискаємо кнопочку «Запис» і можемо щось прокоментувати. Можемо сказати, це мій улюблений ліцей, мені подобається вчитися, я маю багато друзів і так далі, тому подібне. Все, зупинили, записали, натискаємо «Готово». І наш коментар записався. Бачите, ось він ось тут знаходиться у нас. Нам потрібно перемістити його на початок. На початок переміщуємо. Або можете поставити, наприклад, одразу після картинки. Ось таким чином. Воно підказувало, коли я рухав, бачите, воно підказує, де у нас картинка закінчується. І ми можемо вже ж його і якось змінити, налаштувати гучність, так, і навіть трішки відкоригувати. Ну, я думаю, що це буде не потрібно. Давайте тепер подивимося, що в нас взагалі вийшло. Запускаємо наш проект. Запис. І можемо щось прокоментувати. Можемо сказати, це мій улюблений ліцей. Мені подобається вчитися, я маю багато друзів і так далі, тому подібне. Тобто, бачите, ну, я зараз не підготував мій коментар, тому у мене вийшло ось так. Вам краще буде підготувати якийсь текст, який ви будете розповідати. Можете, в принципі, розповідати, що ви там записали, що ви бачите. Тобто, це вже сценарій, так? Тобто, і сценарій також потрібно трішки подумати про ваш сценарій, вашого фільму, і що ви будете там говорити, і що ви будете показувати. Ось, в принципі, таким чином ми вже з вами і створили наш коротесенький відеофільм. Щоб його зберегти, вам потрібно натиснути кнопочку сюди «Зберегти». І ось тут налаштування, ви можете їх не змінювати. Опускаєтеся, тут є кнопочка «Експорт», натискаєте її, підвантажується, обробляється наше відео. І натискаємо кнопочку «Зберегти». І зберігаємо його собі на комп'ютері. Ось так. Зберегли, все. Воно завантажилось і воно у нас вже є. І потім цей відеофайл ви можете або надіслати мені в Classroom, або, якщо ви маєте таку можливість, і у вас вже є YouTube канал, завантажити його собі на YouTube канал. Інструкцію я вам надам в Classroom в презентації і надіслати мені посилання. Все, Я думаю, що все всім було зрозуміло. <clears throat> Тоді закінчуємо мій відеоурок. Бажаю вам гарного дня та до побачення.